Знаєте, яке наше відео найпопулярніше за весь час існування каналу? Про заміну колеса запаскою самотужки. Але з часом воно може втратити свою актуальність, адже з'явилися засоби для ремонту шин у разі проколу, порізу, інших пошкоджень. У цьому відео представляємо саме такий засіб, який дає можливість полагодити шину, щоб доїхати до СТО. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося у деталях і характеристиках компресора Osram OTSK4. Насправді це не зовсім компресор у прямому сенсі слова, точніше, не тільки компресор. Це набір для дрібного ремонту шин, якщо в дорозі вас спіткала поламка колеса, а скористатися запаскою ви з якоїсь причини не можете. Тим більше, що багато нових автівок вже й не комплектуються запасними колесами, особливо ті, в яких простір багажника обмежений. Тож замість запаски автовиробники дедалі частіше оснащують нові машини ремкомплектом з герметиком і компресором. Це дає можливість зберегти простір багажника і зменшити вагу автомобіля, у такий спосіб знижуючи споживання пального і покращуючи захист довкілля. До того ж, користування цим ремкомплектом значно простіше, ніж заміна колеса. Для цього не потрібний домкрат та інші інструменти, і вже за 10 хвилин водій може відновити подорож. Ремкомплект Osram OTSK4 складається із пляшки з герметиком об'ємом 450 мл і компресора для шин, що розміщені у зручному та міцному футлярі. Інструкція застосування міститься на пакуванні. Одним шлангом потрібно під'єднати ємність із герметиком до ніпеля колеса, другим до компресора, що входить у комплект. Для під'єднання до колеса не потрібно знімати сердечник клапана. Виробник гарантує придатність ремкомплекту до застосування протягом 2 років. Використовуючи новітню технологію частинок гелю, ремкомплект Osram дає можливість загерметизувати проколи в шинах шириною до 6 мм. Після такого ремонту водій може проїхати до 200 км до шиномонтажу чи СТО для повноцінної заміни колеса, покришки або ремонту пошкодженої шини. Герметик можна змивати. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним для вас. Підписуйтеся на наш канал. Ми прагнемо забезпечувати вас актуальними новинами про тенденції на ринку автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.